Очень вас люблю. І остання фраза – це взагалі: «За меня не переживайте, заботьтесь о себе. За меня не переживайте».
Рядки з цього листа вразили Тетяну найбільше. Його син надіслав із російського полону. Написане рідним почерком мама отримала за півроку після відправки листа. І хоча переживає за Владислава, дуже радіє, що він живий. Адже ще у березні дві тисячі двадцять другого жінка могла лише здогадуватися, що з ним.
Мій син проживав на той час з батьком і їхав автомобілем <clears throat> в селі Блиставиця, це який знаходиться в Бучанському районі, з дружиною батька. Вони просто їхали за продуктами <clears throat> в автомобілі, і назад в Бучу вони повернутися не змогли. Тому вони звернули на іншу трасу і вирішили проїхати через дамбу. За іншою стороною дамби вже стояв <clears throat> блокпост російських військ.
Окупанти відкрили по цивільних вогонь, ті вийшли з автівки та почали втікати. Владислава поранили у ногу. Та він все ж дійшов до найближчого села, щоб попросити про допомогу. Коли Зе Ес У визволили Київщину від загарбників, Тетяна приїхала туди, щоб зібрати свідчення.
І біля одного будинку я побачила генератор. Зрозуміла, що там хтось є. Постукала, мені відкрив мужчина, я показала фото мого сина. Він каже, ні, я його не бачив, але я знаю, що такий хлопець тут був. Тому що його сусід розповів це. Він підійшов, каже, лежить хлопчина на, ну, просто на мерзлій землі і просить, підніміть мене. Він каже, я дивлюсь, він весь закривавлений.
Чоловік пішов за медикаментами, а коли повернувся, то хлопця на цьому місці уже не було. Місяць суцільної невідомості, а потім несподіваний нічний дзвінок.
Я чую молодий голос. Він каже, ви шукаєте <clears throat> Владислава? Кажу, так. І він дуже повільно, з такими проміжками, каже, <clears throat> справа в тому, що я перебував в полоні з вашим сином в місті Курську. Це для мене був такий шок просто, тому що я його до цього шукала на ексгумації, коли у нас була в Бучі. Е, ну, я здавала Д Н К, я, я надіялась, я знала, що він живий.
Перебування Владислава у полоні підтвердив Міжнародний комітет Червоного Хреста та навіть російське Міноборони, до якого зверталася жінка. Інкримінують хлопцю перешкоджання так званій Ес Ве О. Утримують Владислава у полоні як військовополоненого, попри те, що зброї ніколи в руках не тримав. А повернути цивільного з полону справа не з легких, бо росіяни переважно не підтверджують, що утримують їх у полоні. Адже викрадення мирного мешканця – це воєнний злочин.
Через те, що ми не можемо отримувати будь-яку інформацію від е, Російської Федерації у нас немає точної кількості тих, кого незаконно утримує країна-агресор. Ситуація значно загострилась після повномасштабного вторгнення. Наразі у нас діє, нарешті, діє єдиний реєстр осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Він перебуває в процесі наповнення інформацією за останніми даними, які я отримав вчора, в реєстрі на сьогодні більше ніж тридцять сім тисяч громадян України.
Лише сто сорок сім цивільних вдалося повернути з полону упродовж десяти років російсько-української війни. Це офіційні дані, які навів омбудсмен. Цифра визволених із неволі насправді більша, бо є випадки, коли людей відпускають з неволі і вони виїжджають самостійно.
Ми нарахували п'ятсот вісімдесят шість осіб, які були повернуті, це разом ті сто сорок сім і інші люди, які були повернуті з окупованих територій. Потім їх відпустили в окуповані області і їм вдалося виїхати. Багатьом взагалі забороняють виїзд і відпускають, але на певних умовах, наприклад, так звана підписка про невиїзд, слідкують за людьми, продовжують контактувати з ними, перевіряти їх наявність за місцем прописки або проживання.
А іноді й забирають документи. Такий метод тиску, щоб залякати. Затримують цивільних переважно через проукраїнську позицію, супротив російській армії або щоб поповнити обмінний фонд ворога. Поверненням і військовополонених, і цивільних на підконтрольну Україні територію займається координаційний штаб, а також силові органи, міністерства та правозахисні організації. Кожна ситуація індивідуальна.
Історія роботи координаційного штабу – це, звичайно, пряма дія, тобто це переговори, це обміни, але разом з тим це колегіальний орган, це робочі групи. Є робоча група, яка займається переговорами, є робоча група, яка займається питанням взаємодії з родичами, захисників, постізоляційного супроводу та інші. Але вимога часу – це створення і заснування, яка опікується суто цивільними особами, які позбавлені волі в той чи інший спосіб державою-агресором Російською Федерацією.
А поки держава працює над дієвими механізмами повернення з полону, їхні рідні чекають на будь-яку звістку з неволі. Лідія Середюк, Олександр Корецький, П'ятий канал.
Три крапки на цьому випуску. Більше новин вже у наступних. Ну а перед тим ще побачимося у продовженні марафону «Незламна країна».
Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу в етері п'ятого, сімсот вісімдесят четверта доба російського вторгнення нашої оборони у фокусі нашої уваги. Нині просто зараз можемо дізнатися найоперативнішу інформацію за підсумками сьогоднішнього російського удару по Чернігову з самого ранку. З нами на зв'язку Олександр Івченко, речник Головного управління Де Ес Ен Ес у Чернігівській області. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Передусім про те, які є результати пошуково-рятувальної операції станом саме на цю мить.
На даний час пошуково-рятувальні роботи тривають, задіяні всі служби реагування. Всього для проведення робіт залучено шістдесят п'ять одиниць основної та спеціальної техніки. З них від Державної служби з надзвичайних ситуацій задіяно двадцять дві одиниці техніки та сто один чоловік особового складу, два психологи, два працівники кінологічної служби з собаками. Також залучений міжрегіональний центр швидкого реагування у складі п'яти одиниць техніки та двадцяти чотирьох чоловік особового складу. Надана допомога психологічна п'ятдесяти восьми особам. На даний час пошуково-рятувальні роботи тривають.
Пане Олександре, повідомлення були про сімнадцятьох загиблих. Чи не змінилися ці цифри?
На даний час поки що інформація уточнюється про кількість загиблих та постраждалих, але ж ну, поки залишається такою.
Угу. Чи відомо щось про стан постраждалих, наскільки серйозні є випадки, наскільки, можливо, не довелося госпіталізувати людей?
Всіх людей було госпіталізовано вчасно, ну, як можна швидше були доставлені до лікувальних закладів.
Решта, решті було надано допомогу безпосередньо на місці, правильно?
Так, була надана допомога безпосередньо там, ну, перша медична допомога, а потім вже надавалися заходи в лікувальних закладах.
Угу. Також ми чули заклики до містян, до всіх, хто може, власне, прийти у центри здачі крові, стати донорами. Наскільки активно відгукнулися на ці заклики, чи маєте таку інформацію?
Так, сьогодні всі працівники структурних підрозділів Ем Ве Ес е, були задіяні для здачі е, крові. Е, За попередньою інформацією, також будуть е, ці заходи продовжені завтра.
І ще, пане Олександре, ми бачимо ці кадри, от буквально перші години після російської атаки. Чи можна зараз оцінити масштаб руйнувань або треба дочекатися вже завершення пошуково-рятувальної операції?
Ну, дійсно, потрібно е, дочекатися завершення е, пошуково-рятувальної операції. Ну, ви самі ж бачите, що зруйновано конструктивні елементи з е, третього по восьмий поверх е, даної будівлі.
Угу.
Тому потрібно розбирати залізобетонні плити і таке інше.
Я вам дякую. Дякую за те, що долучилися, розповіли нам найактуальнішу інформацію із Чернігова. Ну і, звісно, всім рятувальникам величезна робота за їхню надзвичайно важливу місію. З нами на зв'язку був Олександр Івченко. Він є речником Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Чернігівській області. Про те, як триває пошуково-рятувальна операція після сьогоднішнього ранкового удару крилатими ракетами «Іскандер» по Чернігову.